Нехай B число дорівнює х. І так як А порівнюється з Б, то це сто відсотків. Відповідне, число А більше у три цілих вісім десятих рази, отже три цілих вісім десятих х. І зрозуміло, що це буде триста вісімдесят відсотків. На скільки відсотків більше А за Б? триста вісімдесят віднімаємо сто на двісті вісімдесят відсотків. Відповідь пишемо число двісті вісімдесят. Отже, за дві однакові футболки, придбані під час акції, Микола заплатив двісті гривень. Нехай одна футболка коштує х гривень. Тоді по акції за другу платять на сорок відсотків менше. Тобто сто відняти сорок відсотків, тому що початкова вартість однієї футболки – це, звичайно, сто відсотків, а за другу сто відняти сорок – це платять шістдесят відсотків від вартості. Ну, а шістдесят відсотків перетворюємо в дріб, це нуль цілих шість десятих, отже, за другу футболку заплатять нуль цілих шість десятих ікс. Тому за дві футболки заплатять х плюс нуль цілих шість десятих ікс, і за умовою він заплатив двісті гривень. Розв'язуємо рівняння і знаходимо х. одна ціла шість десятих ікс дорівнює двісті, і для того, щоб знайти х, ми двісті ділимо на одну цілу шість десятих. Переносимо в одному і другому числі кому на одну цифру, і таким чином далі дві тисячі ділимо на шістнадцять. І будемо мати. От і же ми бачимо, що ми маємо сто двадцять п'ять. сто двадцять п'ять. Отже, х дорівнює сто двадцять п'ять гривень. Це вартість однієї футболки. Відповідь пишемо число сто двадцять п'ять. Отже, в магазині є музичні диски, диски з науково-популярними фільмами і е, художні фільми.
За умовою, кількість дисків з науково-популярними фільмами в п'ять разів більша за кількість музичних дисків і вдвічі менша за кількість дисків із художніми фільмами. Давайте позначимо, наприклад, кількість дисків із науково-популярними фільмами, вона більша за кількість музичних дисків, тому кількість музичних дисків ми позначимо через ікс. Відповідно, кількість дисків із науково-популярними фільмами в п'ять разів більша, отже, п'ять ікс. І так, як ця кількість вдвічі менша за кількість дисків із художніми фільмами, тоді кількість з художніми фільмами вдвічі більша за кількість науково-популярними фільмами. Тобто два множимо на п'ять ікс, маємо десять ікс. Загальна кількість сто дев'яносто два. Тому х плюс п'ять ікс і плюс десять ікс дорівнює сто дев'яносто два. шістнадцять ікс дорівнює сто дев'яносто два. Для того, щоб знайти х, ми сто дев'яносто два ділимо на шістнадцять. І отримаємо, як ми бачимо, дванадцять. Отже, х дорівнює дванадцять. Це кількість дисків музичних. У нас питають, скільки відсотків становить кількість музичних дисків від загальної кількості всіх дисків у магазині. Так як ми знайшли музичні диски, їх дванадцять штук, а всього сто дев'яносто два, то ми можемо написати, що сто дев'яносто два диски – це сто відсотків, і знайдемо дванадцять дисків, скільки це відсотків. Для того, щоб знайти х, ми дванадцять множимо на сто і ділимо на сто дев'яносто два. Давайте попробуємо скоротити сто дев'яносто два і дванадцять на дванадцять. Попробуємо поділити сто дев'яносто два на дванадцять. І ми бачимо, що це буде дорівнювати шістнадцять. Якби не поділились, не скоротились, ми б тоді поступово скорочували, наприклад, на два там, і далі. Тут скоротилось, отже, тут ми маємо шістнадцять. Тому далі ми сто ділимо на шістнадцять. сто досить гарно ділиться на чотири. Скоротимо на чотири, будемо мати двадцять п'ять, а тут чотири. двадцять п'ять четвертих. А двадцять п'ять, коли ми поділимо на чотири, це буде шість цілих одна четверта або шість цілих двадцять п'ять сотих.
Отже, скільки відсотків музичних дисків? шість цілих двадцять п'ять сотих відсотка. Ну, до речі, ми могли знайти е, цю кількість відсотків, навіть не знаходячи кількість дисків. Якщо йде мова, скільки відсотків становлять музичні диски від загальної кількості дисків, а загалом ми бачимо у нас шістнадцять диск і шістнадцять ікс, то саме шістнадцять ікс, і це було б сто відсотків. А музичні диски – це ікс. От ікс ми шукали би, скільки це відсотків. Як ми бачимо, щоб знайти n, ми маємо сто ікс поділити на шістнадцять ікс. Тобто, знову ж таки, прийшлось би ділити ці ж самі числа, і результат ми мали б той самий шість цілих двадцять п'ять сотих. Далі. В другому питанні нас просять визначити кількість дисків із науково-популярними фільмами. Ну тут уже науково-популярні фільми, от вони, п'ять ікс. А ікс у нас е, ми знайшли дванадцять. Тому п'ять множимо на дванадцять і маємо шістдесят. Це відповідь до другого запитання. Мобільний телефон коштує дві тисячі двісті шістдесят гривень. А так як покупець телефон купує у розстрочку, то він має сплачувати десять відсотків від його ціни кожен місяць протягом дванадцяти місяців. Нам потрібно знайти щомісячний платіж, тобто ми знайдемо десять відсотків від дві тисячі двохсот шістдесяти гривень. десять відсотків – це нуль цілих одна десята. І для того, щоб знайти дріб від числа, ми виконуємо дію множення. Тобто дві тисячі двісті шістдесят помножимо на нуль цілих одну десяту і будемо мати двісті двадцять шість гривень щомісячний платіж. Тобто це відповідь на перше питання – двісті двадцять шість. Далі ми маємо знайти, скільки заплатить покупець за дванадцять місяців. Тобто ми двісті двадцять шість помножимо на дванадцять. Отже, двісті двадцять шість ми множимо на дванадцять і маємо дві тисячі сімсот дванадцять гривень. Це за дванадцять місяців.
Відповідно, далі ми знайдемо, наскільки ця сума перевищує заявлену магазином ціну, а ціна дві тисячі двісті шістдесят, тобто від дві тисячі сімсот дванадцять ми віднімемо дві тисячі двісті шістдесят. І отримуємо чотириста п'ятдесят дві гривні. Це й буде відповідь на друге питання, отже, чотириста п'ятдесят два.